Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Наступна тема нашого уроку – розділ 22 правил перевезення вантажу. Розділ достатньо таки великий за текстом, але ми підемо шляхом меншого супротиву і будемо вивчати тільки те, що потрібно для широкого загалу водіїв. 22.1. Маса вантажу, що перевозиться, і розподіл навантаження на осі не повинні перевищувати величин, визначених технічною характеристикою даного транспортного засобу. За аналогією з перевезенням пасажирів, де, згадайте, правила теж не дозволяють брати більше пасажирів, ніж передбачено технічною характеристикою. Так само це стосується і вантажу. Не більше тієї маси повинно бути перевозитися, ніж передбачено технічною характеристикою. Якщо брати легковий автомобіль, навряд чи хтось буде заганяти його на ваги і переважувати, звіряти, чи не перевищується ця дозволена максимальна маса. Але у наших особистих інтересах все-таки автомобіль не перевантажувати. Мабуть, зрозуміло всім, що коли він буде працювати в таких тяжких умовах, перевантажений буде, то є загроза, що швидше вийде з ладу, зламається і буде недовговічним такий автомобіль. 22.2. Водій перед початком руху зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, а під час руху контролювати це, щоб запобігти його падінню, волочінню, травмуванню супроводжуючих осіб чи створенню перешкод для руху. Ще раз згадаємо, що коли перевозиться якийсь вантаж, за безпеку дорожнього руху, зокрема за шкоду, яку гіпотетично може створити вантаж, який перевозиться, відповідальність несе водій. Не вантажники, які завантажували цей вантаж, а все-таки водій. Тому в його особистих інтересах, якщо не особисто завантажувати вантаж, то принаймні слідкувати за тим, як він розміщується раціонально, правильно і наскільки надійно він кріпиться. Не тільки перед початком руху водій має це проконтролювати, але і під час руху теж поглядати на вантаж, можливо, навіть періодично зупинятися, якщо якийсь там специфічний вантаж, виходити, дивитися, чи він там не сповзає кудись, чи не хоче вивалюватися, і чи не ослабло кріплення цього вантажу. 22.3. Перевезення вантажу дозволяється за умови, що він а. Не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху. Дивимось приклад, як не повинно бути. Ось перевозить вантажівка якісь дошки, велосипедист їде, нікого не чіпає, і тут йому отакий удар дошкою по шиї. Зрозуміло, що таким чином вантаж перевозити ніяк не можна. Наступне, вантаж не повинен порушувати стійкості транспортного засобу, не утруднювати керування ним. Не обмежувати водієві оглядовості. Не має закривати зовнішніх світлових приладів, світлоповертачів, номерних розпізнавальних знаків, а також не повинен перешкоджати сприйманню сигналів, що подаються рукою. Також вантаж не повинен створювати шуму, не повинен піднімати пилу, не повинен забруднювати проїзну частину і навколишнє середовище. Ну, мені здається, що очевидні такі норми і коментувати їх нема потреби. 22.4. Вантаж, що виступає за габарити транспортного засобу спереду або ззаду більш як на 1 метр, а за шириною перевищує 0,4 метра від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря, повинен бути позначений відповідно до вимог підпункту З пункту 33 цих правил. До питання про те, чи можна перевозити вантаж, щоб він був рівно по габаритам транспортного засобу, нікуди не виглядав, чи все-таки допускається певне виглядання цього вантажу за габарити транспортного засобу. Як бачимо, допустиме якесь розумне виглядання вантажу за межі транспортного засобу. Але при цьому, якщо вантаж спереду чи ззаду виглядає до 1 метра, По ширині до 40 см, причому зверніть увагу, ширина міряється, власне, не від зовнішнього габариту, а від зовнішнього краю переднього чи заднього габаритного ліхтаря. От звідси міряється ця відстань. Так от, якщо вона складає до 40 см, тоді, в принципі, такий вантаж можна навіть нічим не позначати. Вважається, що такий вантаж, який небагато виступає за габарити транспортного засобу, в принципі, не впливає на безпеку дорожнього руху. А от коли поміряли рулеткою і виявилося, що спереду чи ззаду виступає вантаж більше, ніж на 1 метр, по ширині більш як на 40 см, такий вантаж потрібно з точки зору правил обов'язково позначати. Яким чином це робиться? У світлу пору доби достатньо буде отаких щитків чи прапорців з нанесеними по діагоналі смужками червоного і білого кольору. Якщо ж умови недостатньої видимості або темна пора доби, тоді потрібно застосовувати світлоповертачі або ж ліхтарі. Спереду білого кольору, ззаду червоного кольору і по боках оранжевого кольору. Далі у нас іде специфічна така довідкова, я б сказав, інформація, яка стосується виключно водіїв вантажних автомобілів, що перевозять якісь там вантажі. От для них повинні виконуватися вказані в таблиці норми. Ми їх вивчати не будемо, кому потрібно, завжди можна подивитися. І озвучувати з вашого дозволу теж не буду. Ще раз повторюся, кому потрібно, от будете знати, що в пункті 22.5 є оці всі нормативи щодо вантажів, які перевозяться. Ми з вами пункт 22.5 запам'ятаємо в такому лаконічному вигляді: рух транспортних засобів та їх составів допускається у разі, коли їх параметри не перевищують встановлених законодавством норм. А самі норми, як довідкову інформацію, ми не зобов'язані на пам'ять знати. 22.6. Транспортні засоби, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів, повинні рухатися з увімкненим ближнім світлом фар, задніми габаритними ліхтарями та встановленими у випадках, визначених спеціальними правилами, розпізнавальними знаками. Ну, для прикладу, ось такі розпізнавальні знаки передбачені для транспортних засобів, які перевозять небезпечні вантажі.
А великовагові та великогабаритні транспортні засоби, сільськогосподарська техніка, ширина якої перевищує 2,6 метра, також з увімкненими проблисковими маячками оранжевого кольору. Дивимося, як приклад, ось на транспортному засобі встановлені проблискові маячки оранжевого кольору. З ближнім світлом фар має рухатися і у відповідних випадках розпізнавальні знаки повинні бути встановлені на транспортному засобі, що здійснює якісь перевезення небезпечних вантажів чи якісь там інші специфічні великовагові чи великогабаритні вантажі. 22.7. Сільськогосподарська техніка, ширина якої перевищує 2,6 метра, повинна обладнуватися розпізнавальним знаком транспортного засобу, ось такими світлоповертальними смужками, спеціальними наліпками, для того, щоб виступаючі частини цього транспортного засобу були краще помітні іншим учасникам дорожнього руху. Спеціально озвучую цю норму для одного з екзаменаційних запитань. Є таке запитання, на іспитах може трапитися. Ну, ось це, з вашого дозволу, теж пропустимо, зачитувати не буду. Хто буде там рухатися раптом на сільськогосподарській техніці, ось будете знати, що є там специфічні моменти в пункті 22.7 щодо руху такої сільськогосподарської широкої техніки. Ну, ось це, в принципі, все, що стосується 22 розділу перевезення вантажу. Як бачите, не дивлячись на те, що він по тексту достатньо такий масивний, але ми, ідучи по шляху меншого супротиву, досить так лаконічно його пройшли. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.